Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі і е, чергова безсонна ніченька, оприскувач Хорш і чергові якісь наші експерименти. Ой, я навіть щось боюся те відео знімати, якщо вам чесно скажу. Ну, але раз ми вже відважились на таку історію, то, то і з, з гріхом було би не зазняти. Що я хочу вам сказати? Зараз буде смертельний номер на кукурудзі. Не на цій площі, от там зразу буде сусідня площа. Не зараз, то більш під ранок. Тарас тут ще попрацює трошечки по пшениці. Коротше, е- кукурудза вже переросла, а буряни пруть як дурні. І є дуже велике і непереборне бажання внести нікосульфурон чистий на десятий-одинадцятий листок. Знаю, що пізно, але знаю, що є деякі гібриди, які то діло витримають. Небагато. Буде один прохід десь п'ять гектарів. Ось. Ну, але спілкуюся з мудрими людьми. І мудрі люди кажуть, що є така теорія, що можна вносити на десятий-одинадцятий листок, листок бентазон, той самий базагран. Тому ще один прохід буде з бентазоном. Ну і вже друге діло, як то кажуть, гуляти так гуляти. А, лишився в нас препарат Лортама від Кортеви, який Кортева рекомендує внести до восьмого листа. Там також є нікосульфурон, ще якась діюча речовина. Зараз я, зараз я підчитаю, щоб я не був голослівним. А, нікосульфурон і флораксупі... флорпірауксифен бензил, тифенсульфурон метил і езоксидифен. А, тобто це є дві діючих по гербіцидах, і там є антидот. Ось. І що мені дуже цікаво, як він повпливає на кукурудзу в надпізніх фазах. Зразу всіх попереджаю, я нікому не рекомендую такого робити. Навіть якщо наш дослід буде вдалим, я все одно нікому не рекомендую так робити. Це е, виключно вияв нашої фантазії. І Хочемо побачити, який буде результат. Показую вам, але ще раз прошу не критикувати, е, лишній раз не балакати, затамувати подих і спокійно <laughs> спостерігати. Тому що е, це смертельний номер, друзі. Е, це смертельний номер, і як воно буде, ніхто не знає. Ну, але ми все-таки відважились, тобто буде три проходи по, е, по всьому полю. Ми внесемо тих три гербіциди. За кілька днів ми приїдемо на це ж саме поле і побачимо їх дію на буряни, і побачимо їх дію на кукурудзу. Тоді при викиданні качана ми знову приїдемо на це поле, порівняємо качани відносно контролю, чи не буде ніяких перетяжок на качанах, чи не буде покрученості і так далі і тому подібне. Ну і в кінці сезону ми однозначно від, від, відмітимо врожайність на тих трьох ділянках. Ще раз повторююся, не від, від хорошого життя в нас такі експерименти. На другий рік ми досить кардинально поміняємо систему захисту кукурудзи. Ну, але в цьому сезоні ми хочемо, як вже він такий вийшов важкий, хочемо потягнути по максимуму інформації для себе, аби розуміти, куди нам рухатись далі. Ну і взагалі розуміти фізіологію тих рослин і розуміти, чи всі гібриди те діло можуть, чи є все-таки винятки, які можуть витримати ту всю історію. Тому, друзі, вмощуйтесь позручніше, пристібайте паски, бо будуть, буде турбуленція. Ех, нічого, ми справимося. З Божою допомогою і з вашою підтримкою все буде в нас окей. Тому насипайте вподобайок, обов'язково підписуйтесь на канал і поїхали. Я йду лягаю трошечки кімарну, тому що бентазон треба вносити зранку на, на сонце. Ну і вже зразу перед бентазоном ми внесемо нікосульфурон і лортаму. Тому включимося, коли буде світати. Поїхали. Так, ну що, друзі, доброго раночку всім. Сходить сонце і зараз ми будемо бавитися. Досить цікаво вийде все, я думаю. Але нічого, все буде нормальок. Я вірю, що все буде добре. Так, друзі, Тарас працював цілу нічку, я тільки встав. І разом зі мною, чи я <laughs> разом з сонцем встав якось так. І продовжуємо наші експерименти. Так що зараз знову будемо кататись на червоному драконі.
Кимарнув трошечки, не то щоб багато. Годинки три, напевно, більше ні. І беремося далі до роботи. Зараз заправляємо оприскувача раз, потім заправляємо оприскувача другий раз. І потім заправляємо оприскувача третій раз. Зовсім невеликі площі будуть по проходу, е- по полю. Ну, а далі все будемо спостерігати. Дуже цікаво мені, що з того всього вийде. Так що спостерігайте і розкажемо щось трошки вам. Так, все, поїхали. Ну тут ще розумієте, яка історія. Тут ще одні люди визначають листки так, другі люди визначають листки так. Кожного разу, хто би не приїжджав з якихось спеціалістів, кожного питаю, хто як визначає. І повірте мені, ні від одного не почув однакової відповіді ще. Кожен по-своєму рахує. Менше з тим. В будь-якому випадку робота на грані, і в будь-якому випадку ми віримо в те, що все буде добре. Ну, але все буде ще залежати від гібриду. Так що все ми подивимося, все ми перемацаємо і покажемо однозначно на каналі. Так. Наступний Лортама. Подивимося, що воно з того буде. Так, все, поїхали. Все, печем. Як думаєш, яка буде різниця між простою Нікою і Лортамою? Щось то антидот трошки дасть чи ні?
Дайте світло, бо я вже ніхуя не видно, бля. Що тут?
Та воно тут адрес зарішав.
Тут ще де-не-де кукурузка зовсім невелика. Та як то от, то точно не буде перебор. Ну, а десь попадемо на більшу, то будемо слідкувати.
Та вже не виділи?
Так.
Ого, то, блядь, їздити по...
Так, все, друзі. На сьогодні хватить. Шуруємо додому, а далі, як то кажуть, най сідіє Божа воля. Все буде добре. Все буде добре. Прийдемо сюди за кілька днів. Подивимось на стан справ. Подивимось на стан справ з бурянами, стан справ з кукурудзою. Мені треба набрати терпіння. Ну, а для вас пройде декілька секунд. Тож не перемикайтеся, додивляйтеся відео до кінця і насипайте нам вподобайок. Так, друзі, п'ятий день після внесення і вирішив я приїхати сюди подивитись на ту кукурузку, що ж ми тут її начудили. Не дивіться на її плями, це плями від міді. Ми її щось так же зазвичай вносимо. Хоча не питайтеся мене чому. Бачите, кукурузка з пасинками, то означає, що все з нею добре. Ліземо трошечки в ряди, подивимось, де ми вносили м-м, нікосульфурон чистий. І де ми вносили наш препарат Лортама. Дуже мені цікаво подивитися на контроль, де ми нічого не вносили, де ми вносили нікосульфурон і де ми вносили Лортаму, бо Лортама має е, анти, антидот. І це також важлива історія вивчити для себе її. Так, відкрив я е, FieldView, дивимось, де ми стоїмо. Так, тут ми ще стоїмо, тут ми нічого не вносили, тут у нас контроль. Чи все-таки щось вносили? Зараз я ще раз перегляну, щоб я не, не надурив вас. Ні, це в нас строгий контроль. А ні, Лортама. Це в нас Лортама.
Так, ну що я вам скажу. Тут у нас внесений препарат Лортама. Я не знаю, чи в неї є дії на осоти, але вони тут покручені. Тут вроді би нічого такого раніше не вносилось. А, бачите, покрутило добряче бурянці. По кукурудзі я б не сказав, що є якісь видимі стреси. Хотів би дойти до якогось ще. Ну і берізку трошки покрутило. Хотів би ще дойти до якоїсь, до якогось злакового буряну, аби подивитися дію на, саме на злаки. От є в нас злаки. Вони вже того здоров'я не мають. Вже виривається доволі класно, бачите, разом з корінцем. Значить, тут ми спрацювали під мареннику гепа, гірчак берізковидний гепа, проти хвоща Лортама немає дії. Ось ще якийсь злак. Ви не дивіться, ми тут багато злакових маємо. Бачите, все їм гепа. Нема про що говорити, вони здохнуть, а от такий переросший мене цікавить. Ну, переросший ще тримається і не факт, що воно, бачите, з краєчку рвуться. Посередині побачимо. Бачите, менший виривається, а цей переросший подивимось. Прийдемо, погуляємо. Кукурудза видимого стресу немає. Немає ніякої гофрованості по листку. Далі ми прийдемо сюди, поспостерігаємо по тому, чи не буде перетяжки по качану. І будемо розуміти, чи Лортама лагідний препарат для кукурудзи чи ні. Рухаємося далі. Далі в нас має бути препарат з нікосульфуроном. Бачите, тут осоти живуть своїм життям. Навіть нічого не треба показувати. Підмаренник жиє своїм життям. Ну, <laughs> питань нема, тому що ми тут працювали тільки проти злакових бурянів. Йдемо десь якогось злака знайдемо. Є злак. Подивимось, як сам нікосульфурон спрацював по злаках. Також, бачите, тримається. Краєчок якийсь маленький. Тримається. Чо? Ніка мала би спрацювати. А таке маленьке, а таке маленьке рветься.
Якось так, друзі. А оце вже цікаво. Я думав, що тут проти злаків Ніка буде працювати бомбезно. Ну, на кукурудзу нема також дії. Так, тут ще якийсь є мишій. Ну, мишій витягнувся. І то так, так собі. Ну, о, оце пішло. Великі листки, міжряддю. Файно взяло. Гірчак, бачите, живий. Маєте вам різницю між лортамою. Зараз ми зайдемо знову назад на лортаму. Я вам спробую показати. Щення, щення, щення. І бачите, берізка вже пожовтіло листя. Гірчаку взагалі пипа. Далі. Така сама історія з лаком жопа. Так що лортама спрацювала чітко. Ну і йдемо ще глянемо на, на роботу бентазону. Там же ж робота була строго проти двудолки, злаків ми не зачіпали. Але це ми хочемо розуміти, як в пізніх фазах можна поборотися, там, наприклад, з другою чи з третьою хвилею лободи. Кажуть, що бентазон не шкідливий навіть на одинадцятий листок для кукурудзи. Отож ми пішли таким шляхом. Кукурудзка добряче підникла вже. Так, ми вже тут не на лортамі. Тут же був бентазон, бачите, гірчак отримав по шапці. Злак тримається. Кукурудзці хоч би хни. Тому якось так, друзі. Ага, бачите, а бентазон підпалив хвоща. А оце цікаве спостереження. Клас. Знаєте, ми з Тарасом так дуже вагалися, аби робити, не робити даний, е, ну, реально жорсткий цей експеримент. А воно трошечки, знаєте, сіпалось око від того, е, чи варто заходитися з тим, чи ні. Ось. Но скільки він нам інформації дасть, той експеримент. Е, Ця інформація не написана в книжках. Ця інформація, е, нігде вам ніхто про неї <laughs> нічого не розкаже. Цю інформацію тільки можна випробувати на власному досвіді, не більше, не менше. Я ні в якому разі не закликаю робити вас так само, тому що я не хочу бути крайнім в таких питаннях. Я вам показав, що я, що ми з Тарасом відважились так зробити. Дивіться, бачите, осотам також тут пипа. Бентазон проти осотів, проти гірчаків, проти хвоща. Спрацював класно. Е- Ні, це не гофрованість, це щось було до того, це якогось мікроелементу бракує. На кукурузку я не бачу прямого впливу. Може він є, він, якщо він є, він покажеться на цьому, на врожайності. Не переживайте, це все буде закартографовано, це все буде висвітлено на каналі. Но поки що я не бачу якоїсь різкої роботи на кукурудзу. Злаки, бачите, живі-живісінькі. А от гірчак, хвощ, е- трішки на берізку, за лободу взагалі мову не беремо, трішки на осоти, бентазон спрацював шикарніше. Но чим саме цікавіше тут, то посередині, то лортама, тому що вона спрацювала на злакові буряни, яких в нас на цьому полі достатньо багато, і вона спрацювала і на дводольні буряни. Бачили самі, осот е, під, підсмалило, е, гірчак берізковидний підсмалило, да, на хвощ не спрацювало. Ну, але вона і не може працювати на хвощ. Лортама. І плюс до того, як заявляє нам виробник, тут є антидот, тут має бути набагато менший вплив на кукурудзу. Спілкувався я з людьми, які тестували також цього року лортаму, кажуть, що максимально ніжно працює в якості до культурної рослини. Тому ми, звісно, відважились на таку е, авантюру, так би мовити. Ось. Дивіться, як вона покрутила осоти, як воно покрутило гірчаки. Все воно тут жахнуло так, дай Боже. І бачите, виривається без проблем злаковий бурянець, він йому вже швидше за все буде пипа. Так що отак, друзі, пишіть, коментуйте, може хтось користується лортамою. А я розумію, це новий препарат, далеко не всі відважилися, навіть трошечки хвощ теж є підшмалений, але це зовсім трішечки. Е, не кожен там відважується на якісь нові препарати, дуже багато агрономів, які люблять працювати е, по старінки, випробував собі одну схему і так нею користується. Бачите, нам так не вийшло попрацювати, бо маємо такі, так би мовити, таке Ч П. Ну, дивіться, треба ще нам здобути досить багато досвіду, ще нам треба з'їсти не один пуд каші з сіллю, аби зрозуміти, як правильно захищати кукурудзу. Ну і знову ж таки, дуже багато, наприклад, хочу подякувати Віктору Філатову, досить багато інформації він особисто для мене дав, тому що е, не так важливо, в які ти фази працюєш, а важливо розуміти, е, той чи інший препарат працює при тих температурах, чи краще взагалі його не давати, а спрацювати на якихось інших вікнах можливостей, е, от так, як ми, наприклад, зробили зараз. Тому о, вік живи, вік учись і дурним помреш.
Дякую, друзі, за увагу. Насипайте вподобайок. Е, обов'язково ми ще неодноразово приїдемо сюди, саме сюди, е, подивитись на кукурудзу, який буде качан, чи не буде перетяжки на качану, чи не буде, е, скажімо так, якихось е, страшних наслідків. Поки що я наслідків не бачу поганих, поки що все чітко, все класно, так що сипте вподобайок і зустрінемося в нових відосах. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. До зустрічі, друзі!